Театр має бути таким, яким суспільство має бути. Завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав. Павло Григорич, Тишина. Ви наш герой. Володимир Сосюра. Я поет. Робітничі рані. Шановний Михайло Семенко. Хай! Oh, це Харщина. Це жіноче тіло володя. Курбас. Життя — це просто сцена. І ми на ній актори. Хвильничем кров пахне. Що може бути огіднішим для поета ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. Uh -huh. <laughs> Я ранок зустрічаю. Іх розцвічаю, і сам я розквітний. Кулі кращі за слова, але вірю я, що теж битимуть врага. Направляє, тисне на гачок, тисне на гачок, тисни на гачок. Щоб боротись, треба шить? Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого не буде. Трізьку метів бо нема ніякого неба нема. Я весь це одна боротьба. Чого ви від нас хочете? я! Смерть. Я від вас нічого не хочу. Пишіть, товариші. Пишіть.